Вибиралися кращі школи України. Із 20 кращих школ пропонувалося саме працювати влітку і отримати інвентар, і проводити гуртки. І ми погодилися.
Цікаве дозвілля, різні види спорту та просто гарний настрій у дітей. На базі Прилуцького ліцею номер 1 реалізується проект, який створює затишний простір для здорового та активного життя дітей та молоді. Окрім Прилук, на Чернігівщині такі ігрові клуби відкрито у Чернігові та Сновську.
ЮНІСЕФ спільно з проектом «Джуніорс» Олександра Педана вибрав навчальні заклади. Один із них, який є наш, це тільки 20 закладів України, в якому в літній період проводяться гуртки для дітей. Три гуртка по трьом віковим категоріям. Ми працюємо ціле літо і будемо працювати впродовж наступного навчального року аж до 31 травня.
Ігровий клуб на базі ліцею номер 1 можуть відвідувати учні та студенти і інших навчальних закладів. Одразу обирають один із 12 модулів або ж видів спорту, яким хочуть займатися у клубі, розповідає тренерка Вероніка Мороз.
Модулі – це нові види спорту, які впроваджувала НУШ. Дітям не цікаво те, що вони робили раніше на фізкультурі, тому вже ми брали в цьому році і зараз в гуртках проводимо це і флорбол, і футзал, і бадмінтон, і петанк, і фрізбі, і цікава фізкультура. І ще ми заказали інвентар, нам прийде від цього проекту, вони спонсують на 28 тисяч, хочемо ще взяти регбі 5 і ігри такі як дартс, і ще такі рухливі другі ігри, щоб можна було і в укритті грати, коли повітряна тривога, і на пришкільних майданчиках.
Щодня в ігровому клубі від 80 до 100 вихованців різних вікових груп. Серед усіх на ігровому майданчику і школяр Олег Яковлєв. Він приїхав до Прилук з родиною із Авдіївки. Мрії хлопчика про заняття спортом збуваються.
Я играю с новыми друзьями, может быть, с одноклассниками. Тут много разных видов спорта, даже фрисби есть.
Поруч із Олегом відпрацьовує подачі майбутня шестикласниця Діана Кулик. Дівчинка захоплюється математикою та волейболом.
Я, наприклад, ходжу в школу в ДЮСШ, і літом ми не займаємося, а так, щоб не втрачати навики. Дуже-дуже гарно, що в нас є такий гарний спортзал, гарні тренера, які можуть завжди пояснити, допомогти, якщо щось не виходить, і проводити гарно час допомагають.
Загалом із дітьми у літньому ігровому таборі працює два тренери.
Наш заклад є ще в проєкті «Єдина Україна», організатором є Олексій Качан. Ми вже отримали інвентар, з яким працюємо і зараз на літніх майданчиках. Це теж дуже крутий і корисний проєкт. Тут направлена рухова активність для дітей ВПО.
Які перемістилися, внутрішньо переміщені. В нас є близько 20 таких дітей. Остання дитина, хлопчик, приїхав з Авдіївки. І діти з особливими освітніми потребами, які не є відокремлені від других груп і займаються разом з усіма.
Вероніка Мороз каже, завдяки руховій активності діти відволікаються від стресу, отриманого внаслідок війни. Також знаходять нових друзів та навіть іноді несподівано для себе починають захоплюватися тим чи іншим видом спорту.